Житель Студенка Олександр показує свою обгорілу автівку. Каже, її знищили росіяни під час окупації села.
Что было вот сзади, с той стороны, с того бугра. Стал, я одну машину выгнал, а он в эту. Хлыбысь! Я говорю, куда ж бьешь? У меня приказ. Все. А сзади как раз газовый баллон был, оно как рвануло.
А це російський снаряд, який сусід Олександра знайшов у своєму дворі.
У соседа в этом самом в саду, в беседке осталось РПГ-7 заряд. Ну вот это самое, он говорил, говорил, но никто не приезжал. Я військовий и разбираюсь в боеприпасах, и в гранатах, и в минах, и, ну, в вооружении, як кажуть, зброї.
Знайдений боєприпас Олександр передає місцевому старості.
Передав, ну, щоб дав нашим ребятам, щоб это полетело туда, в их сторону.
Ми за зиму таких по будинках брошено було дуже багато, і в нас військові проїжджають, які мимо, знайомі, ми їм передаємо, і вони назад відправляють їм подаруночки.
Так вчинили і з цим боєприпасом. Староста передає його військовим.
Так, це ми знайшли подаруночок, заряд РПГ-7. Хочемо передати для ЗСУ, щоб вони відправили назад. Вони його сюди привезли, хай він летить їм назад, а вони назад в мішкочках чорненьких.
Дякую, відправимо.
Заряд, а це предохранитель, взрыватель.
Віддамо.
Відправляйте їм. Хай знають, як ходить по чужій землі.
Нагадаю, село Студенок було під російською окупацією 5 місяців. За цей час, додає староста Сергій Кохан, російська армія зруйнувала тут майже всі будинки, школу, комунікації. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.